Сюди. Отак.
Давай. Паяльник огонь.
Друзі, якщо ви паяєте пластик і у вас вимкнули світло, вам допоможе отакий от паяльничок. Це тут технічна документація. Отакий невеличкий паяльничок на акумуляторі. 2000 мА акумулятор на цьому паяльничку. Вистачає його надовго. 20 Вт потужність, 4 вольти. Є в комплекті отакого роду різні скобочки. Ой-ой-ой, є також отакого роду. Ну, тут багато різних скобочок. Також іде в комплекті у нас шнурок для зарядочки. І що саме цікаве, дивіться, яка тут є насадочка. Тобто ми одягаємо цю насадочку на паяльник отаким от чином. І у нас стає чуть ли не універсальний. Беремо одну скобочку і подивимося, як він буде грівати її. Да? Беремо скобочку, достаємо її з пакетика. Отак ото. Вставляємо її в наш паяльничок. Умикаємо, натискаємо кнопочку. У нас, бачите, фонарик тут є, також горить. І отак розігрівається наша скобочка, друзі. Дуже швиденько, дуже зручно, автономно, без ніякої електрики на акумуляторі. Кому цікаво, замовляйте. 1300 він коштує, в наявності є. Також переходьте на наш сайт, він є в шапці нашого профіля. Ну а хто хоче замовити, телефон в описі, або пишіть на Viber, або телефонуйте. Оп.
Ну, дай покажу.
О, ти теж знімаєш, да?
Ага. Реально, наборчик бомба. І, кстати, кожного дня замовляють, щоб ти понімав.
Хорошо, що Хорошо, що в комплекті багато скобочок іде. Обично приходять паяльники, там три скоби кинуть для проби.
Діло в тому, що є, продається такий паяльник, можна теж затягнути. Він буде дешевший, чуть-чуть. Но от те чуть-чуть лучше добавить і взяти скобами. Ну, то есть без скобів.
Да.
А нахрена він без скобів, скажи?
Така лопатка ще сюди, бачиш, іде? Ну.
Ну, зачасту вона дуже й не нужна. Це коли ти пає.
Та ну як, це є моменти, коли треба именно припаять, там, знаєш, заплавить.
Ну да. По суті, да. По суті, да.
Отаким ти не заплавиш, а от тим саме прикольно.
М.
Класна вещиця така.
Друзі, показую номер телефона, щоб придбати паяльник. Ось ви можете дзвонити або писати Viber або Telegram. Вишлемо наложкою, новою поштою. Прийшли на пошту, отримали, тобто розплатились там і все. Передоплат не беремо, щоб не сказали, що передоплати. <laughs> Поки що не беремо. Поки що працюємо на своє ім'я, скажімо так.
Це по-чесному, по-людяному, як має бути.
Да. Вони ще є в наявності, але кількість обмежена, друзі. Тому кому цікаво, друзі, обов'язково звертайтеся.
Дуже-дуже обмежена.
Да.
<laughs> Конечно.
Та ну їх беруть, ти що. Все.